Питають, яким балончиком можна підфарбувати Донфенга. Чи Донфенга, чи любого трактора. Значить, в будь-якому місті майже є підбір фарби. Треба буде зняти вам якусь детальку, даже, он, наприклад, даже це можете зняти. Піти, де підбирають фарби, вони підбирають фарбу і пресують у балончики. Ми так само робимо, тому що, наприклад, фарбу таку ви просто там з балончиків не підберете, буде оттінок відрізнятися. А так берете якусь детальку, несете, і вам там 700 тисяч гривень, дивлячись як де, запресують прямо в балончик. І вона буде ідентична цьому, ну, якщо, звісно, хороший колорист. Ви підфарбували, і буде як нове. Ми так само користуємося такими балончиками, тому що деколи бувають дефекти. От, наприклад, якось от тут, бачите, ловол. От у нас є такий балончик на ловола. Ми підфарбуємо і буде як нове. Так само і ви можете зробити. Тому що стандартні балончики, ви, ну, із стандартних ви нічого не підберете. Тому пресуєте, там 700 чи 1000 гривень вам того балончика підфарбувати хватить надовго.